Олександр Довженко "Зачарована Десна". Не знаю, чи справді воно так, чи то мені приснилось, чи сни переплелися із спогадами і спогадами про спогади, вже не пригадаю. Пам'ятаю тільки, що дід був дуже старий і що скидався він на образ одного з богів, які охороняли й прикрашали нашу стару хату. І куди було в садку не глянеш, десь поміж яблунь, груш, кущів порічки й агрусу, неодмінно біліла і його сива борода. І ще пам'ятаю, був гарний літній день, і все навколишнє здавалось прекрасним. Сад, город, соняшники й мак, і ниви за городом. А в саду, якраз коло погребні під яблунею, серед яблук і груш, на білому стародавньому рядні, в білій сорочці, весь білий і прозорий від старості й доброти лежав мій дід Семен, колишній чумак, років йому було сто, чи, може, трохи й менше, але приємно чомусь думати, що саме сто, бо це було давно й красиво. І лежав він немов на картині, теж красиво. Здавалося, він якось трохи ніби сяяв, а коли й не сяяв, то так видавалось, бо він посміхався. І була неділя, і якесь світло.